Квіткова Добринін за ваші гроші. Ваня Дорн. Ганьба українським блогерам та як отряди Путіна знищили леопарди. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. Пліткуємо двадцять чотири на сім про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Залишайтеся в безпеці, залишайте вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику, а ми розпочинаємо пліткувати. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Це когось здивує, але справді достатньо і двохсот звичайних, не двісті тисяч, а двохсот звичайних переглядів сторіс для того, щоб ви могли запустити своє навчання або ж навчання для когось.
Ну ось, ось цей золотий момент. Нарешті Добринін, мамкін синок, предприниматель, бізнесмен. Нарешті, нарешті дістався до заробітку чергового. Значить, Добринін, Квіткова розійшлися поза очі, нікому нічого не будемо розповідати, нікого брудом поливати. Ми любимо одне одного, але не живемо три дні разом, при цьому, може, зійдемося, можливо, ні. Коротше, Добринін, Квіткова мене реально надихають. Адже вміти так круто маніпулювати своєю аудиторією, при цьому виходити чистенькими із води і ніколи не бути відміненими – це справжній талант. Я не знаю, як це робить Добринін та Квіткова, але їм це вдається. Хоча в цей раз занадто все стало так палівно. Значить, я нагадую, хто не в курсі, Квіткова в інтерв'ю Єфросиніні з опущеними очима, з такою драмою в голосі сказала: ми з Нікітою не живемо вже декілька днів разом, здається. При цьому ми не знаємо, зійдемось ми чи ні, але все одно ми не разом. І всі це просто підхопили, ЗМІ почали писати, ширити цю новину, але, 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 але. Оскільки Квіткова мене вже давно заблокувала в своєму інстаграмі, я більш пильно почав стежити за Добриніним. Думаю, щось тут не те. Я чомусь був переконаний в тому, що Добринін, Квіткова все ж таки якось намагаються підігріти, розігріти аудиторію, серця своїх палких прихильників до чогось. І я був правий. Давайте ще раз уважно подивимось цей шматочок.
Це когось здивує, але справді достатньо і двохсот звичайних, не двісті тисяч, а двохсот звичайних переглядів сторіс для того, щоб ви могли запустити своє навчання або ж навчання для когось.
А отже, це означає, що Добринін зараз запускає свої курси. Е, при цьому Трактування, що навіть коли в тебе двісті переглядів, ти можеш заробляти гроші, ну це такий крінж. І мене взагалі дивує, як ось ця наглість інфоцигани процвітає у військовий час. Тобто в країні безробіття, у багатьох людей впали статки, немає грошей. А Добринін і Квіткова надалі наживаються на ваших гаманцях. Тож з Добриніном все зрозуміло. Чекаємо, коли Квіткова запустить свій курс успішного успіха. І там хтось в коментарях на днях мені писали, що який хайп, боже, це ж просто свята пара. Добринін, який пішов на російський холостяк ведучим, відразу ж покинув проєкт. Звичайно, що покинув, тому що зіштовхнувся з великим хейтом. А в Україні в нього набагато більше впізнаваності, ніж на Росії. І вибираючи між російським ринком, де тебе ніхто ще не знає, звичайно, він повернеться до України. Тож Добринін — це виключно була піар-історія задля здобуття додаткової популярності на Росії. Але пильний погляд українців зробив свою справу, тож Добринін вирішив залишатися в Україні, а не в країні болот. Тому з Добриніним взагалі питань нема. Стосовно того, що вони донатять на ЗСУ, а ви це бачите. Ну, друзі, донатять і добре, кожен робить свою справу як може. Це не привілегія, це не потрібно під, підносити до рівня Бог, розумієте? Кожен свідомий українець, в залежності від своїх можливостей та статків, буде допомагати рідній Україні. А Квіткова, яка розповідає у Єфросініної, що вона там заробляє по тридцять п'ять тисяч доларів, і при цьому мінімум п'ять тисяч гривень дає на ЗСУ. Так для Квіткової це як в туалет сходити, розумієте? От і все. Для мене просто дикість, чому аудиторія настільки сліпа і обожествляють Добриніна і Квіткову. Досить. Все. Чиста комерція. Розійшлися. Фейкова історія задля того, щоб похайпити, прийшов трафік і запустити свої курси. Нічого, Добринін, доберемось ми до твоїх курсів, обов'язково зробимо їх розбір і подивимось, що ти тоді заспіваєш, наша пташка. Тьфу, позорисько, блін.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Шановні, вітаю.
Просто щойно з'явилася новина, і про яку я сам, чесно кажучи, через цю новину е, дізнався. Е, що двадцять четвертого лютого у нас виходить реліз разом із ді о пі, блін, вибачаюсь, разом із ді о пі, це французький гурт, який я знаю дуже давно. У двадцять першому році, десь влітку ми записали цей трек. І після того, до того, до питання взагалі цього треку, релізу я не повертався, бо далі вони пішли узгоджувати це зі своїм лейблом і бла-бла-бла. Ну, і врешті-решт, сьогодні, двадцять четвертого лютого, точніше, через ту новину, Яка мене викриє, викроює. Я дізнався <laughs> про те, що цей трек виходить разом із реміксом від російського діджея Горбачова. По-друге, я не знав про дату релізу і не знав про те, що Горбачов і навіть Клод Ван Строк, ні, про Клод Ван Строк я знав, про нього я знав. Отже, про те, що Горбачов реміксує і там ще буде якийсь трек, я про це не знав. А, тим не менш, а, так сталося. І вибачаю за це. Ми зараз е, змінимо вже ж дату, бо для французького гурту ді о пі, е, ну, вони, чесно кажучи, не пам'ятають, що двадцять четвертого лютого почалася війна. Так, вони близько до серця все це сприйняли, і вони підтримують Україну, і власноруч влаштовували і е, перевози допомоги, і е, влаштовували і волонтерські центри, і вс-, я все це бачив, і всю цю звітність можна побачити в Інстаграмі.
Ваня Дорн, ви знаєте, в мене настільки сумбурне відчуття, тому що факапився неодноразово. Молодець, що ти вибрав українську позицію, бути з Україною. Ну і в принципі логічно, ти українець, а не запроданка Асті. Але справа не в цьому. Скандал, який може скластися навколо релізу з французьким гуртом двадцять четвертого лютого. Усе, що сказав Дорн, я йому вірю. І я би не сказав, що це виправдання, тому що на нього там накинулись українські блогери, о, співпраця з Росією, бла-бла-бла. Да відчепіться ви від того Дорна. От я взагалі не розумію, чому така шалена хвиля ага, хейту, агресії. Все одно у Вані Дорна, на мій погляд, немає майбутнього в українському сегменті. Завершиться війна, ви здивуєтесь, що більшість суперзірок в Україні про них забудуть. Буде взагалі новий пласт артистів. І ті, хто працюють з зазором зараз на майбутнє, саме вони будуть головним фундаментальним складаючим у формуванні нового українського шоу-бізнесу. Ваня Дорн, Свєта Лобода, не знаю, хто там, Олег Винник, на жаль, і так далі, і так далі, вже не будуть відомі і цікаві українській аудиторії. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, інстаграм, журнал про зірок. Долучайтеся, усі посилання в описі під цим відео. Також кому що відомо про того чи іншого артиста, присилайте в директ мого інстаграму. Я з великим задоволенням ознайомлюсь із матеріалом. Ви залишитесь анонімними, а я вам буду щиро вдячний за цікаву інформацію. А зараз ми з вами поговоримо про українських блогерів. Не буду тицяти пальцями, але є один український блогер і одна українська блогерка, яка щодня також випускає свої відоси. І я хочу вас присоромити, друзі. Досить тягнути російських артистів в український простір. Ось от один із блогерів, про кого я кажу, жалівся нещодавно. Блін, в Україні немає зірок, про яких можна говорити, ла-ла-ла-ла-ла. Сонечко, є про що говорити, просто потрібно включити аналітику своїх мізків і зрозуміти, як подати цю новину. А ні, нема про що говорити, будемо тягнути знову російських артистів типу Інстасамки в медійний простір України. Якого біса? Ви сварите, що люди скачують, слухають її пісні в Україні, а робите точно таку ж роботу. Популяризуйте інстасамку в Україні, тому що ви про неї говорите. І це додатковий трафік. І блогери, розуміючи, що можна маніпулювати цими темами, притягуючи російських артистів в український простір, навіть не розуміють, який масштаб зла вони роблять. Адже так, українець, е, значить, клікнув, побачив, що там, ага, інстасамка, сварять українські блогери, треба подивитись. Заходять і дивляться, але цей українець вже на підсвідомості відкладає, ага, інстасамка, інстасамка, інстасамка. В той час, коли ви б могли вкласти якесь цікаве зерно про українських новачків, от гурт «Всі вдома», пісня «Відьма», яка просто залетіла скрізь в тіктоці, стала справжнім супер-супер хітом. А у мене запитання, чому з українських блогерів про це ніхто не говорить? Так, я інколи теж згадую російських е, знаменитостей, але це так буває рідко, і це в контексті того, якщо вони говорять про Україну, якщо в них з кимось конфлікт з української сторони. Але це буває дуже рідко. І ви знаєте, що на моєму каналі ви не знайдете регулярно русню. А ось цей блогер і блогерка майже кожного випуску у ваші вуші вливають інформацію про росіянців. Так чим ви відрізняєтесь тоді від російської пропаганди? Мені соромно, от я не розумію. Скажіть, будь ласка, ви бачите надпис «Інстасамка» на прев'юшці ролику, чи будете ви заходити і дивитись? Тому що нині українці заходять і дивляться. Наші ж блогери на цьому хайпують, задля того, щоб виросли перегляди, і не розуміють, які катастрофічні будуть наслідки після війни. Адже ви підсвідомо, будучи медійними людьми, знову притягуєте росіянців в український простір. Ах, повністю легалізуючи їх існування, ганьба. І на завершення більшого крінжа ви не зловите. Давайте подивимось.
Капут.
Саме так, отряди Путіна знищили леопардів. Ох, я просто залишу це тут, тому що <laughs> чогось трешовішого, друзі, ви не побачите. Це чисто, щоб вас відволікти, і ви теж зловили крінжа. Коротше, такий емоційний у нас сьогодні з вами випуск. Погоджуйтесь зі мною чи ні, яка тема вас зачепила, тригернула, будь ласка, напишіть в коментарях. А я не прощаюсь, ваш тато Пліткар каже до зустрічі у наступному випуску Пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.